Алілуя. Добре, друзі, я хочу поділитися з вами коротким словом, тому що Слово Боже є завжди важливим і актуальним. І читав, знаєте, готуючись до цієї проповіді, читав про церкву, устрій церкви, історію церкви, таїнство церкви, як це було раніше. З першого століття в церкві завжди було дві речі. Було Слово Боже і Євхаристія, тобто причастя. Завжди, з самого першого століття. Вони перебували в навчанні апостолів, в спілкуванні, в ламанні хліба і в молитвах, да, з самого-самого першого дня. Могли бути співи, могло не бути співів, могли бути якісь різні події, але завжди було Слово Боже і була Євхаристія, і також були молитви. Я хочу поділитися коротким словом «Слідуй за мною». У нас сьогодні особливий день, тому що сьогодні і приймаємо ми, і приймають люди водне хрещення, і сьогодні велика група людей стає частиною церкви. «Слідуй за мною», друзі, це заклик, який Ісус говорить кожному християнину. Хто з вас рахує себе християнином? Підніміть руку, будь ласка. Ви знаєте, християнство – це не щось механічне. Християнство – це не щось організаційне. Це не просто заходь, прочитай молитву, все, Бог тобі виписав квиток на небо, тепер зустрінемось біля жемчужних воріт. Християнство – це дещо живе, це органічне, це живий Бог спілкується з живими людьми. Бог створив людину, щоб з нами спілкуватись. Ти створений для спілкування з Богом. Ти знав про це? Не просто, щоб вірити в Його існування, а мати з ним життя, мати з ним спілкування. Бог не створив тебе просто, щоб ти відмітився, що ти віруючий, визнав його існування, покаявся в своїх гріхах, він викреслив і каже, потім я тебе на небесах прийму. Ні. Ти створений за його образом і подобою, щоб ходити в єдності з ним і щоб він міг через тебе і через мене являти себе на землі. І ви знаєте, коли ми дивимося Слово Боже, воно описує нам життя з Богом завжди як якийсь процес. Якщо ми уважно читаємо, особливо, наприклад, Євангеліє від Івана, там просто безодня отакої глибини стосунків з Богом. Ісус каже Никодиму, ви повинні народитися від води і духа. Народитися згори. Не просто прийти, не просто визнати, не просто сповідати. Народитися – це процес переродження. Це не просто зміна філософії. Чи переродився ти, чи народився ти згори, чи народився ти від води і духа. Сьогодні буде народження від води. Да?
Це народження. Ісус каже, я двері. Що таке двері? Він каже, той, хто вірує в мене, він війде, він вийде і знайде пажить. Знов таки, це процес стосунків, як ти продовжуєш життя з Богом. Він каже, я є хліб життя. Що це означає? Як Мойсей давав ману в пустелі, це був прообраз, звісно, да, чого? Ісуса. Да? І Ісус каже, я даю себе світу, я хліб життя. Куштуйте мене, куштуйте, який благий Господь. Чи ти можеш один раз поїсти хлібу і тобі достатньо на все життя? Хто снідав сьогодні? Да? Хто снідав 10 років назад? А чого ви сьогодні снідали? Ну ви колись поїли? Ні. Ти щодня маєш потребу в хлібі. Ісус каже, я твій щоденний, хліб наш щоденний, подавай нам на цей день. Ну це ж не про гроші, це ж не про буханку хліба, друзі, правда? Ісуса кожен день давай нам, Господь, живого і реального. Я добрий пастир. Овці мої, вівці мої, що? Чують мій голос, вони йдуть за мною. Процес. Я лоза, я є лоза. Ми є його віття. Це перебування на лозі. Це очищення лози від віття, да? Обрізання безплідних речей в нашому житті. Щоб ми що? Плідність мали. Да? Тобто процес, процес, процес. Про що я говорю? Християнство – це не просто щось механічне, це не просто визнати і потім прийти. Це процес життя з Богом. І я хочу з вами відкрити одне з найважливіших тверджень Ісуса про себе. Івана 14 розділ 6 вірш. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Я є дорога, я є шлях. Да? Він прямо каже, я є шлях. Віра в Христа – це прямування цим шляхом. Християнство стале, просто законсервоване, або просто як філософія не є жизненним, воно не має в собі життя, воно мертве, сухе. Ісус каже, я є дорога, я є правда, і я істина, да? І я є життя. Ти живеш мною. І тому, друзі, Ісус завжди закликає учнів слідувати за собою, коли Він їх кличе, перших учнів ми читаємо: слідуй за мною, слідуй за мною, слідуй за мною. Потім ті, які прийшли до Христа, Він каже, прийдіть до мене, да? І він каже, ніхто не приходить до Отця, тобто є прихід до Бога.
Люди кажуть, я знайшов Бога. Ну, цікаво, він загубився, і ти його шукав, і потім ти його знайшов. Ну, ми так кажемо, коли свідчимо, я шукав Бога. Насправді, друзі, ми були всі загублені, ми ходили всі своїми шляхами. Це Бог нас благістю своєю, милістю, любов'ю шукав і стукав в твоє серце. Нарешті ти почув. Да? Нарешті ти почав реагувати, і ти приходиш до Нього. Але потім Він каже, а тепер, коли ти прийшов до мене, слідуй за мною. Ага, а я думав, мені просто треба прийти до Бога. Друзі, це тільки перша станція, це тільки початок. Ісус запрошує нас в подорож. І Він каже, дивіться, Матвія 16 розділ, 24-25. Ісус сказав тоді своїм учням, коли хто хоче йти за мною, чи є тут люди, які хочуть йти за Господом? Да? Да? Він продовжує. Нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Він говорив це також і натовпу людей. Він повертався і казав, якщо ти хочеш бути моїм учнем, тобто, якщо ти не хочеш просто залишатися частиною натовпу, просто їсти хліб, коли Ісус примножує, просто отримувати від Нього зцілення, просто чути якісь приємні слова, настанови життєві, це добре. Але якщо ти хочеш реально слідувати за мною, по-перше, Він зове нас в процес знов-таки, в процес. Не думай, що якщо ти колись почав слідувати за Христом, ти вже всього досяг. Ти вже пройшов біблійну школу, ти вже всього досяг. Ти пройшов школу служителів, ти вже всього досяг. Ісус каже, хто мені служить, нехай слідує за мною. Друзі, служителі, служіння – це слідування за Христом. Якщо ти служиш, але не слідуєш за Христом, біда. Але тут він каже учням, хто хоче йти за мною, він каже свої умови, нехай зречеться, візьме свій хрест і йде за мною. Знов таки, є процес залишання самого себе, є процес взяття Хреста, є процес слідування за Христом, бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Чи можу я спитати вас, можна не піднімати руки, хто загубив свою душу раді Христа? Чи можу я сказати, що я загубив свою душу заради Христа? Він каже, хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Я хочу знайти свою душу в справжньому її сенсі, в переродженому стані, в Божій волі, в Божому поклику. Хочу. Він каже, єдиний шлях до цього – це загубити її. Якщо я серйозний з Богом, я усвідомлюю це, і я маю задавати собі питання, Господи, де я на цьому шляху?
Про що я говорю? Про те, що прихід до Бога – це тільки початок нового життя, і Він кличе нас в процес. І цей процес ніколи не завершується. Це процес настільки фантастичний, це життя з Богом. Це життя з Богом. Це Бог, який живе в тобі і який живе через тебе. І я хочу показати вам найважливіші кроки в житті щирого християнина, те, що буде відбуватися сьогодні. І це те, що вказав нам сам Господь. Це не те, що придумали якісь люди, якісь церковники, знаєте, якісь священники настановили. Є процес, який сам Ісус каже. Він каже, приходь до мене. Потім він каже, слідуй за мною. Але він каже, якщо ти хочеш слідувати за мною, є певні умови при цьому. Да? Зрікайся себе, бери свій хрест, будь розіп'ятим. Да? Дивіться, давайте подивимось Марка 16 розділ. Коли Ісус залишає цю землю, Він вже дав настанову своїм учням, мав останню вечерю. Він проходить хрест, він проходить смерть, і він воскресає на третій день. Слово Боже каже, що він 40 днів являвся учням і навчав їх Царству Божому. І потім він, перед тим, як вознестись на небо, він каже їм останні настанови, і вони записані в усіх Євангеліях. Марка 16 розділ, давайте ми подивимося, що Ісус каже, останні свої слова. Він сказав їм, ідіть по цілому світі і усьому творінні проповідуйте Євангелію. Євангелію. Євангеліє – це добра новина, да? Що ми не маємо загинути за свої гріхи, є добра новина в нас спасіння і вічного життя. Що він далі продовжує? Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. Тобто сама перша станція, друзі, саме перший момент, який Ісус каже, хто повірить і охреститься, буде спасений. Хто повірить і охреститься, повірить і охреститься. Він, якби, знаєте, на вдох і видох, він просто говорить на одному диханні ці слова. Повірить і охреститься. І, є різні, знаєте, навіть, якби, вчення, і ми не будемо займатися теологією глибокою, чи може неохрещена людина спастись і так далі. Є цілі рухи, там, ми не будемо це роздивлятися. Але він сказав потім, хто не повірить, осуджений буде. Він не сказав, хто не буде охрещений, буде осуджений. Він сказав, хто не повірить. Але в Божому погляді повірить і охреститься. Хрещення йде безпосередньо відразу за покаяння. Чому це важливо? Він каже, ти маєш народитися від води і духа. І сам Ісус показує нам приклад, коли прийшов на служіння, Він не мав потреби в покаянні, але Він каже, так, треба нам виповнити правду, і Він сам хреститься. І коли Він хрестився в воді від Івана, Він виходить, на нього сходить що? Дух Святий. Дух Святий.
Петро в день П'ятидесятниці проповідує, і що він каже юдеям, які от розкаялись, да, от, і вони відчували, що Дух Святий дорікав їм в їхніх серцях, да, і вони кажуть, що нам робити, браття? І Петро сказав їм, Дії 2:38, покайтеся, і що далі? І нехай охреститься кожний із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Знов таки, покаяння, хрещення, Дух Святий. Покаяння, хрещення, Дух Святий. Чому? Друзі, це стартовий набор християнина. Це стартовий пакет християнина. Це те, що тобі треба від самого початку християнського життя. І це не придумав якийсь священик, знов-таки, якась церква. Це Ісус сам настановив. І є два таїнства, які Господь нам каже в своєму слові. Ісус нам встановлює. Які нам таїнства залишив Ісус? Скажіть мені, будь ласка, нагадайте. Ми їх обидва будемо сьогодні мати. Хрещення і причастя. Хрещення і причастя. В інших церквах є 7 таїнств різні, там вінчання, миропомазання і так далі, і так далі. Ми також віримо і ми звершуємо і вінчання, і помазуємо єлеєм і так далі. Але два таїнства, які конкретно Ісус встановив, це хрещення і це причастя. Чому оці от два речі є такими життєво необхідними? Часто люди вихолощуються розуміння хрещення. Це стає якимось просто знаєте, ритуалом, про якоюсь традицією. Хтось народився, о, давай ти будеш похресником, о, давай ви будете хресними батьками, там стосунки класні. І люди, можливо, не розуміють, що це таке, коли хрестять дітей маленьких. Я пам'ятаю, як мене хрестили, мені було, по-моєму, 3 роки. У мене дочка народилася ця сестра, вона на 3 роки мене молодша. Я так розумію, що бабця моя, бо мої батьки не були релігійними, ну, православними не були в той час. Бабця моя, напевно, їх от закомандувала, і я не був хрещений. І я так пам'ятаю тільки, що ми були десь, її хрестили, напевно, що і мене хрестили, і я спалив свічкою попу скатерті. Оце вся пам'ять, що в мене є про хрещення. Більше я нічого не виніс звідти. Але часто це стає просто, як знаєте, такою традицією, якимось ритуалом. І люди розуміють, що це важливо, але чому? Але Ісус каже, це дуже важливо. Знаєте, слово таїнство, визначення таїнства можна вивести. Визначення таїнства – це внутрішня реальність, яка передається через щось зовнішнє. Внутрішня реальність, яка передається через щось зовнішнє.
Є таїнство, і Біблія повна прикладів і принципів, коли через матеріальні речі передається духовна сутність. Да? Помазання оливою, коли Ісус ламав хліба і рибки, коли Бог примножував щось, коли Господь благословив хліб і вино, і це причастя. Да? Чому б не сказати, от вірите просто, що ви приймаєте моє тіло і мою кров. Чому ми маємо фізичний хліб і фізичне вино споживати? Тому що Бог творець видимого і невидимого. І невидимий світ проявляється через видимий світ. Як? Ми не знаємо. Тому і називається таїнство. Це слово містерія, да, або містеріон по латині, таїнство, воно означає щось таємне, що знає Бог, встановив Бог, а ми приймаємо через віру. Коли Бог духовні речі, духовну дію передає через матеріальні предмети. Як? Ми не знаємо. <laughs> Це тайна. Але Господь це встановив. Він каже, сприймайте, це є моє тіло, це є моя кров. Да? Так само і водне хрещення. Ну просто віруй в серці, що ти віруючий і все. Ні, Ісус каже, ти через те, що ти сходиш в воду, ти ототожнюєшся зі мною в моїй смерті, стаєш єдиним зі мною, і ти піднімаєшся в силі Воскресіння. Да? Якщо ти не віриш в це, то ти просто викупався, ти був сухий, став мокрий. Якщо ти не віриш в те, що відбувається під час причастя, ти просто поїв мацу і випив виноградного соку. Але якщо ти віриш в духовну реальність, яка стоїть за цим, це має дію в твоєму житті. Ось чому віра є дуже важливий інгредієнт. Амінь. Що відбувається в хрещенні? Хрещення – це зовнішнє свідчення внутрішнього рішення і посвячення. Зовнішнє свідчення внутрішнього рішення і посвячення. Людина може покаятись тут, може покаятись вдома десь, може покаятись. І ніхто не знає, що відбувається далі, і наскільки справді вона навернулася до Бога. Але коли я приходжу до хрещення, я свідомо свідчу перед духовним і перед реальним світом, що я вірю в Ісуса Христа. Амінь. Це обіцянка Богу доброго сумління, як каже Петро. Чому це важливо? Чому це має силу? Тому що воно випливає з духовного значення хрещення. Що несе хрещення? Це звершення духовного обрізання, скидання старої людини. В Римлянам, в Колосянам, я вибачаюся, в другому розділі Павло каже, в ньому, во Христі, ви були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в Христовому обрізанні тіло плоті, поховані з ним через хрещення. Ви воскресли разом з ним через віру в силу в Бога, який воскресив його з мертвих. Тобто Біблія називає хрещення похованням. Похованням кого?
Твоєї старої природи. В нас є стара гріховна природа. І Біблія говорить, що у Христі Бог лишив її сили. Хто з вас стикається зі своїм старим я, своїми старими звичками, пожадливостями, нечистотами, неправильними думками, нахилами свого серця нечистими, да? Це стара людина, гріховна природа наша. І Павло каже, я бідна людина, я просто роздираємий навпіл всередині себе, всередині мене йде війна. Дух і плоть друг другу противляться. Хтось переживає таке? Якщо ви взагалі цього не переживаєте, скоріш за все, ви не народжені згори. І ви просто живете по природі старої плоті, от і все. Але якщо ти маєш відроджений від Бога дух, він противиться плоті, і він хоче Божого, а плоть хоче старого. І як мені подолати цей конфлікт внутрішній? Павло каже, Бог дає тобі рішення. У Христі він не тільки поніс гріхи, у Христі, бо на Христі був розіп'ятий твій старий чоловік, твоя стара людина була розіп'ята на хресті. І в хрещенні вона була похована. І коли ти потім йдеш в житті, і спокуса приходить на твій шлях, і ти атакований різними старими звичками, неправильними, ти повертаєшся і ти кажеш, там є моя могила, там є день, там є час, коли я присвятив себе Богу. І там моя стара людина була похована з Христом. І також хрещення – це зодягання вірою у Христа, у нову людину, в нове життя в славі Божій. Говориться, що ми поховані з Ним через хрещення, і ми воскресли з Ним через віру в силу Бога. Павло каже в Римлянам 6 розділі, тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, зверніть увагу, як Христос встав з мертвих? Славою Отця. Він нічого для цього не зробив, він просто був мертвий. Христос був повністю мертвий. Він нічого не міг зробити, щоб себе воскресити. Нічого. Він був безсилий для цього. І Бог послав Духа Свого Святого, і слава Отця зійшла, і розторгла пута смерті, і підняла його з мертвих. І Біблія говорить, так як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Як ти можеш ходити в новому житті? Не зусиллями своєї волі, не намагаючись бути nice, бути ввічливими, бути хорошими, бути християнізованими. Ти не можеш це. Ти будеш знову і знову бочити, ти будеш знову і знову бити в штангу. Тому що в нас живе природа гріховна. Але Біблія говорить, що Христос живе в тобі, і слава Отця, яка підняла Його з мертвих, та сама сила живе в тобі і дає тобі здатність жити новим життям.
І коли ти віриш в це, ти утотожнюєшся з Ним в смерті, і ти піднімаєшся в силі Воскресіння. Ми не раз це бачили, як люди після водного хрещення радикально мінялись речі в їхньому житті. Вони кидали палити, вони кидали нечисті звички, кидали порнографію. Приходила зміна радикальна внутрішня. Чому? Тому що я іду за Христом, Його сила живе в мені. Амінь. І останнє. І останнє. Коли Петро каже, Ісус каже, проповідуйте, хрестіться. Все це відбувається в контексті спільноти і учнівства церкви. Матвія, 28 розділ. Останнє місце Писання. 28 розділ Матвія. Це так само велике доручення, яке Ісус говорить, але це просто в іншому Євангелії. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: дана мені вся влада на небі і на землі, тож ідіть і що? Навчіть. Скажи, навчіть. В іншому перекладі, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Він зодягає хрещення, з одного боку навчить і з другого боку навчаючи їх. Це як бутерброд. Невід'ємно. Невід'ємно. Слідування за Христом невід'ємно від хрещення. Ти маєш бути охрещеним в Бога. Хрещення невід'ємне від учнівства. Ти не можеш бути справжнім послідовником Христа поза учнівством. Що таке учнівство? Не просто мати бейдж, не просто мати таке розуміння, пройти якийсь курс. Він каже, навчаючи їх що? Зберігати все, що я заповів вам. Учнівство допомагає тобі зрозуміти, що Христос заповів. Учнівство допомагає тобі зрозуміти, як зберігати, виконувати Його Слово. Тому все відбувається в контексті тіла. І ми читаємо, коли Євангеліє, верніше, дії апостолів, вони охрестилися, Біблія говорить, в той самий день приєдналось 3000 людей. Не просто охрестились і пішли по своїх ділах. Ні, приєднались до церкви. Біблія говорить, вони перебували разом в молитвах, в ламанні хліба, в вченні апостолів. І Бог прикладав спасених до церкви. Контекст церкви і контекст учнівства – це те, як Бог дивиться на наше християнське життя. І, друзі, тому так важливим є покаяння, хрещення, прийняття Духа Святого, учнівство і належність до церкви. Покаяння, хрещення, наповнення Духом Святим, учнівство і належність до церкви. І сьогодні я так тішусь і радію, що сьогодні у нас стільки людей будуть приймати водне хрещення, і в нас сьогодні буде прийом в члени церкви, коли люди свідомо стають частиною помісної церкви. Тому, друзі, я хочу, щоб ми піднялись і помолились.
Сьогодні це не тільки про них, про кожного з нас. Де ти в процесі Божому? Де ти в цьому шляху за Господом? Чи ти тільки зайшов за двері і сів? Ну, Давид каже, добре, мені хоча б при вході у шатрів Божих, да, ніж в шатрах нечесті, мені хоча б при вході в Божому домі. Але Бог каже, проходь, проходь далі, іди глибше. Чи може Бог хоче зве тебе в те, щоб ти ставав його учнем? Зве тебе, щоб ти мав наступний крок, ставав учнем Христа, приймав водне хрещення. Зве тебе, щоб ти відкидав себе, брав свій хрест і слідував за ним. Давайте помолимося, щоб Бог дав нам усвідомлення нашого життя. І потім підемо далі. Батько, дякуємо тобі за те, що ти через Христа дав нам таке славне спасіння. Дякуємо тобі за те, що ми маємо не просто, Господь, якусь релігію, ми маємо життя вічне. І ми дякуємо тобі за Христа, який веде нас в цьому, і ми можемо слідувати за тобою, Господь. Ми молимось, допоможи нам бути в цьому глибшими. Господь, веди нас в своєму процесі. Дякуємо за Твоє забезпечення, за цей стартовий потужний набір для кожного з нас, коли ми можемо покаятись, повірувати, охреститися, бути наповненими Твоїм Духом, Господь, щоб жити переможним життям над гріхом і в цьому нечестивому світі. Ми дякуємо Тобі за церкву Твою, за учнівство, Господь. Благослови кожного з нас зростати в Твоєму процесі в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Амінь. Амінь, амінь. Може, тут є хтось сьогодні, перед тим, як ми підемо далі до водного хрещення, може, хтось є сьогодні тут, хто ще не зробив самий перший крок в життя з Богом. Слово Боже каже, що ми... А можна, да, як пограти? О, супер. Що Слово Боже каже, що Ісус каже, прийди до мене, прийди до мене. Його серце відкрите. Його Біблія говорить, що благість Божа веде нас до покаяння. Можливо, ви ще не зробили саме перший крок. Можливо, ви сьогодні прийшли порадіти з тими, хто сьогодні хреститься, але ви самі ще не зробили цей крок, щоб вступити в Царство Боже. Ісус каже Никодиму, ти маєш народитися від води і духа. І Никодим каже, Господи, як? Як? Мені 60 років, як я можу знов народитися? Я не можу війти в утробу матері і знов народитися. Ісус каже, ти не розумієш. Народжене від фізичного тіла є фізичне тіло. Фізично ти народився 60 років тому. Народжене від духа є дух. Є частина твого єства, яка є духовною. І без Бога вона сповнена смерті, бунту, вона сповнена егоїзму, вона сповнена природи гріха. Але Ісус каже, прийди до мене. Я хочу, щоб ця природа народилася від Батька Небесного, від Бога, який є дух, народжується наша внутрішня природа. Я хочу дати тобі прощення гріхів. Я хочу простити твої гріхи, забрати твій гріх, забрати твою смерть і дати тобі своє життя. Можливо, є тут така людина або декілька людей, які хотіли би сьогодні зробити цей крок. Це не запрошення ні в яку деномінацію, ні в яку церкву, ні в членство церкви. Це запрошення в Царство Боже, запрошення, щоб примиритись з Батьком Небесним. Якщо ви є така людина тут, підніміть свою руку, щоб ми могли побачити і разом з вами помолитись. І Господь дасть вам вічне життя. Всі вірують в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Добре, можливо, хтось вагається або має сумнів, або, можливо, ви дивитесь нас онлайн. Давайте ми разом помолимося цією молитвою. Якщо ви маєте це бажання прийти до Бога, помоліться зі мною разом. Батько Небесний, я вірую, що Ти є і любиш мене. Я визнаю, що я грішна людина, і без Тебе я йду в пекло. Я молюсь, Господь, помилуй мене і прости. Я вірю в Твого Сина Ісуса Христа, який помер за мої гріхи на Голгофі. Я вірю, що Він помер і воскрес на третій день, щоб дати мені прощення і оправдання. Я молюсь, Господи, прости мої гріхи. Ісус Христос, війди в моє серце, дай мені вічне життя і будь моїм Господом і Спасителем. Дякую, що Ти не проженеш того, хто приходить до Тебе. В ім'я Ісуса я молився. Амінь. Амінь.